В цьому відео я тобі розкажу, як зберегти своє замовлення. Заходиш на сайт Oriflame під своїм логіном і паролем. Після того, як зайшла, тебе викидає на головну сторінку. Далі ти переходиш в каталог, нажимаєш три рисочки. Ось тут відразу є каталог, нажимаєш на нього. Для зручності можна зробити в такому форматі, щоб було зручно гортати. Далі ти дивишся каталог, вибираєш продукт, яка тобі потрібна, що тебе цікавить. Для того, щоб додати продукт в корзину, наприклад, я нажимаю на сторіночку і на продукті з'являється корзинка. Ти нажимаєш на цю корзинку і нажимаєш «Придбати». Далі цей продукт потрапляє в корзину. Для того, щоб перейти в корзину, так, у мене тут щось не працює, я нажимаю ось тут на Oriflame і з цієї сторінки переходжу в корзину. Ось в мене є продукт, який я додала в корзину. Далі тут в мене є сума вже із знижкою, кількість балів і кешбек, який мені буде нараховано на наступне замовлення. Далі, коли я всі продукти, які мені потрібно, додала в корзину, перевірила їх наявність, додала там, відрегулювала штуки, я нажимаю далі. На другому кроці представлені пропозиції, які можуть бути в каталозі або можуть бути поза каталогом, тобто їх в каталозі може не бути. Ось, наприклад, ексклюзивно онлайн, таких пропозицій в каталозі немає, вони є тільки на сайті. Також тут можна погортати і додати якісь те, що тебе, наприклад, там цікавить. Якщо тобі нічого не потрібно з цього, ти його просто пропускаєш, додати до кошика, потім його можна або видалити, або змінити і додати нові продукти. Далі переходимо на третій крок. Продовжити далі. Тут ми вибираємо доставку. Якщо це Укрпошта, ти вводиш тут своє місто, район, вулицю і індекс обов'язково, для того, щоб компанія могла доставити твоє замовлення. Якщо це Нова пошта, тут ти пишеш місто, наприклад, там Вінниця, і номер відділення, наприклад, 10. Все, вибираю. Вартість доставки 65 гривень, якщо замовлення буде більше 25 балів, якщо замовлення менше 25 балів, доставка буде 85 гривень. Тобто доставка завжди фіксована, неважливо, чи тобі приїде одна коробка, чи приїде тобі 10 коробок, доставка буде одна й та сама. Продовжити. Далі тут можна вибрати ще продукти замість плати доставки. Якщо ти замовляєш якийсь із цих продуктів, то доставка буде безкоштовна. Нажимаю «Продовжити», вибираю оплату. Далі перевіряю своє замовлення.
Адресу доставки. Тут в кінці твого замовлення буде всі суми знижок, сума замовлення, сума доставки, знижки, які тобі нараховані, і до сплати ось ця сума 1993 – це приклад, яку потрібно буде сплатити. І очікуваний кешбек 300 гривень тобі буде нараховано на наступне замовлення. Коли ти все перевірила, ти вже повністю впевнена, що твоє замовлення правильне, ти нажимаєш «Закінчити», і твоє замовлення збережеться.